Паутини багато. Мій мотоцикл і ровер. 3 роки я не, ну, взагалі не їздив на них. Я тут підготував вже баклажку, шланжик. Буду зараз зливати стару бензину, яка тут в мотоциклі вже 3 роки майже. Ще там, не знаю, місяць і буде рівно 3 роки. Підготував новий фільтрок, шланг, шланжики поставив. Зараз буду зливати це все, повністю очищати бак. Купив на заправці 4 літри свіженької 95-ї. Залию свіженьку і буду пробувати запускати свого звіра. Це буде перший запуск майже за 3 роки. Я дуже хвилююсь і боюся, я не знаю, як так на душі. Я його законсервував прям ідеально. Ну, все як книжка пише, там ін'єкцію масла зробив, все-все-все повністю позмащував, все, що можна, нормально мод поставив на збереження, на довготривале збереження. Взагалі до нього не ліз. Ще поки дідусь був живим, то він мені кожного місяця навіть прокачував кікстартером, щоб кольця не залягали. Я читав, що потрібно періодично, якщо робити ін'єкцію масла, чи може навіть якщо і не робити ін'єкцію масла, треба прокачувати кіком, чуть-чуть, щоб поршень поганяти, то мені дідусь кожного місяця ще прокачував кікстартером мотоцикл. Це вже отепер дідуся немає 3,5 місяця. Зараз буду зливати, заливати свіжу і запускати. Я поки прокачую. Зараз включаю запалювання і пробую. З першого! Першого тичка! Я в шоці! 3 роки! 3 роки простояв! З першого тичка! Калатає! Акумулятора немає. Мій акумулятор вмер. Але йому не треба акум, щоб він працював.
Працює мот. Все працює. З першого тичка просто-напросто. 3 роки стояв. Оце альфа. Я в шоці. Я не знаю. Провіряю, чи працює електрика. Панель, все працює. Гальма є. Габарит працює. Ближній працює. Дальній працює. Аварійка працює. А повороти? Я вже все позабув, а повороти тут. Лівий. Є. Є. Правий. Є. Є. Ідеально. Габарит теж працює. 1500 обертів. Так, я не знаю. Ідеально. Отакий от пуск получився мотоцикла після 3 років простою. Ух, альфочка! Вот що таке Мустанг Дінго. Це вам не японець. <laughs> Сьогодні вже шостий день, як я у відпустці. Я коли приїхав, то тут от було 216 кілометрів, а зараз 275. Ну, 250 кілометрів я наїздив. Мотоцикл працює ідеально. Я тут поміняв масло ще після того. Я вже не записував відео, тому що, ну, в моїх старих відео я показував, як я проводив заміну масла, тому вирішив вже не записувати. Ще дзеркала собі обновив, тому що перед тим, як йти в армію, мені мотоцикл впав. Просто на бік підножка. Коротше, я спер. Поставив на підножку, де був дуже м'який ґрунт. Підножка пішла в ґрунт і мотоцикл впав. І одне дзеркало тріснуло повністю. І от я обновився, купив собі дзеркала, які дуже хотів. Вони набагато більші, в них набагато краще видно, і я тепер себе набагато комфортніше і безпечніше почуваю на дорозі. Всім рекомендую отаке от дзеркало собі купити, в кого такі моцики, тому що в нього реально краще видно, ніж в штатне.
Я їду, бабусь. Запустимо мот. Оп. Оп. Спочатку прокачую трошки. 3 рази. І пробую заводити. Хай покалатає чуть-чуть. Зночі стояв. Відкрию собі браму. Поворот забув виключити. Красава, що тут скажеш? Я приїхав на нову пошту. А і от як я тут виноград загрузив. Такий ящик прикрутив дротом. Там ще під низом 2-літрова банка є. І от наверх виноград в сміттєвому пакеті, так ще скотчем перемотав. Взагалі надійно ящик не рухається. Комусь може пригодиться такий спосіб транспортування. Ящик це тема. <laughs> Все, йду на нову пошту, заберу передачки і їду до хрещеної. Вона мене запрошувала на млинці.
Забрав жетон, тому що я свій втопив. Без жетону в армії не можна. І карту пам'яті на 256 ГБ. І вже зараз буду їхати до Хрещеної. Якось їх тут так поскладати. У мене тут окуляри. Я погано бачу, і в мене в водійському стоїть відмітка, що я маю їздити в окулярах. В окулярах незручно їздити. Але якщо мене зупиняють поліцейські, то окуляри мають бути якби хоча б при мені. Тому приходиться їх постійно з собою отак возити. Хоч я і в них не їжджу, бо це реально, ну, небезпечніше <laughs> навіть ніж з ними. Фіг запуститься, напевно, нормально. А ну? А ні. Запустився нормально. А, він ще не нагрівся. Він коли нагрівається, починає погано заводитись. Не знаю, чому так. Але то таке. Самокати. Ну це жорстко, ці самокатери. Є адекватні, а є такі, що ну піздець. Вообще. Таке витворяють ще й на дорозі. Блін, ну кайф. Погодка супер, рано так було прохолодно. А зараз вообще кайфово. Я от, звісно, не знаю, чому я став в цю смугу і їду до Хресної. Тобто мені треба було повернути направо. Але ладно, вже поїдемо прямо. Поїду через Бараський, прокатаюсь трошки більше. Заодно і вам контента зніму побільше. Може, воно на краще. Сьогодні неділя. Місто, ну, можна сказати, пустинне порівняно з тим, що тут в будні дні.
Тому кататися дуже кайфово. Я не люблю, коли багато машин, це все туди-сюди об'їжджаєш. Не їздив на мотоциклі 3 роки, і оце сів на мот, так ніби я їздив всі ці 3 роки. Реально не відчувається. Дуже кайфово. Сів як на... ну, взагалі не відвик, не розівчився. Я думав, що взагалі буде тяжко. Придеться знову привикати, там з передачами, закладати в повороти тяжко, там на дорозі себе некомфортно почуваєш. Особливо контруправління. Я думав, що відвикну від контруправління. А ніфіга, воно таке враження взагалі все стало ще краще. Я почав себе ще краще і впевненіше почувати на дорозі. І це дуже круто. Але не хочеться більше робити такі великі перериви. Я дуже сумував за своїм мотоциклом. Дуже. Добавилось якоїсь такої впевненості в їзді. Раніше я б дуже невпевнено їздив. Я не знаю, що, звісно, сталося зі мною, але їздити я став набагато впевненіше. І це насправді дуже добре. Тому що коли ти не впевнено їздиш, то якраз тоді і стається всяка фігня. Треба бути завжди впевненим в тому, що ти робиш. Ну, я маю на увазі все в міру розумного, тому що якщо бути... О, блін, зелене. Якщо бути занадто впевненим, то теж херня. Все має бути в міру. Отута в Хресної роблять, бруківку ставлять. Тепер тут буде так кайфово заїжджати до Хресної. А то, блін, оці ями, це піпець. Стільки я по цих ямах наїздився. А скоро поставлять бруківочку. Та ти що, тако блум і погнав. Так, зараз ми вискочимо на тротуар. Тому що, ну, це не камильфо їздити по таких от ямегах, по цьому всьому, якщо можна отако. Ха-ха. Але ви так не робіть. Так не треба робити. Бо отакі от дідусі можуть вам надавати. Уа! Я приїхав! Так, ну що, зараз я... О! <laughs> Добрий день. Що ви?
Там на бороді вирос.
Ото камера, знов попадете в відео. Як
Знав, я попаду.
тоді в старі часи.